І цього року, якраз у квітні, дві команди зіграють між собою на чемпіонаті світу, але перед цим ще двічі зустрінуться, власне, на стадії ось цього новоствореного турніру Європейського кубка націй. Нагадаю, що це фактично заміна товариським поєдинкам Єврохокей Челенджу. І тепер буде чіткий календар, вже є розподіл команд за групами. Ну і варто відзначити, що три слоти, в яких гратимуть команди у цьому Європейському кубку націй,
Mindaugą Kierą. Amžiams pakelkime jo marškinėlius į šių.
Абаджан. Сьомим захисником сьогодні є Микита Полоницький і, відповідно, Микита Сидоренко, Ілля Крикля і Михайло. Зокрема, в лобовому поєдинку, в матчі, де потрібно було вигравати Південної Кореї, вони виграли з рахунком 4-1. Перша трійка нападників: Паулюс Гінтаутас, Угнюс Чижас і Сімас Ігнатавічус. І перша пара захисників Костас Гусєвас і Неріус Алісаускас. А в другій трійці нападників зараз момент у української команди 2 в 1 виходимо. Шайба в воротах. Ось так стартова атака закінчилася точним кидком. Панасенко відзначається точним кидком у дальню дев'ятку. 18 секунд лише минуло у цьому поєдинку. Не туди записали одиничку, одразу титри нам показали 1-0 на користь Литви, але ні. Українська команда забиває першу шайбу у цьому матчі 1-0. 18 секунд нам вистачило для того, щоб втекти в 2-1. Ну і відзначаємо, як тут за рахунок партнера, за рахунок, зокрема, Іларіона Купріянова, який був на дальній сітці, по якому працював захисник. Вдалося Панасенко вийти на ударну позицію і точно кистьовим кидком кинути в дальню дев'ятку без шансів. Нагадаю, першу зараз двохвилинку проведемо. Переведення до дальнього борта. Вдалося збити наш пресинг литовським гравцям. Зараз не найкраща передача на синю лінію, але шкода, не вдалося її перехопити. Попередня передача, кидок Гринюса. І у будь-якому випадку заслужені 2 хвилини. Тут ніяких підстав для скарг на адресу арбітрів немає. Зараз Алісаускас, його кидок хороший. Гребенник, груба помилка Гребенника. Ну, Гребенник зараз чекав передачі, як сніга літом. І підсумку не дочекався зараз момент перед воротами Писаренка. Писаренко виловлює. Момент, який виник фактично ні звідки. Захаров зараз намагався перехопити, не вдалося зробити. Триває атака збірної Литви. Захаров не притиснув суперника. Чижас через синю лінію. Зараз в форматі 5 на 5 нас закривають. Небезпечно кидок і по розворотами зараз.
Уже десь переграли свою зміну, і нові хокеїсти з'являються у нас на льоду. Зокрема, Гребенник з'явився на синій лінії. Панасенко на Гребенника. Гребенник! Дальній кидок, і дуже небезпечно було, тому що на протиході був спійманий голкіпер. Дальню 9 намагався кинути Пересунько. Купріяно підібрав, не найкраща передача, але шайба залишилася у зоні. Лайнсмен не фіксує положення поза грою у цьому епізоді, не фіксує виходу шайби до середньої зони. Пересунько, ще один кидок. Де шайба? Шайба перед голкіпером, і в підсумку вдалося відбитися. Хороший дальній кидок у нього він. Такий класичний блюлайнер, який вміє поливати з дальньої дистанції. Викочується українська команда. 3 в 2, кидок. Блокером відбиває голкіпер. Добивання небезпечно. Ще одна спроба. Чуєте вболівальники, які підтримують литовську команду. Зараз хороше переведення, і пощастило, що Паулюс Гінтаутас не зумів першим ж дотиком переправити шайбу порожній кут воріт. Зараз дуже хороше, таке якісне і хрестоматійне переведення. Дальній кидок. Добивання! Писаренко! Писаренко двічі врятував українську команду. Ще раз повтор цього епізоду, коли досвідчений 34-річний кількісна перевага. До речі, непогано сьогодні Литва, в принципі, у кожній з попередніх можливостей мала як мінімум один шанс. Підкидок і Ігнатавічус завдає кидка, і знову блокером Сергій Писаренко вдало відіграв, ніяк не вдається вивести шайбу. Алісаускас, підкидок, кидок, порожні ворота, добивання, немає добивання, шайба де? Шайба під голкіпером зараз. Шайба під голкіпером. Гусівас. Непогано ходить шайба у литовців і шайба в воротах, на жаль. А від ковзана захисника шайба влітає у ближній кут. Ну тут своячка Ілля Четвертак забиває у цьому епізоді. Ну, рано чи пізно це повинно було статися, якщо ми вилучаємося, якщо ми даємо можливості, і якщо ось так небезпечно атакує Сергія Писаренка і його ворота. Дуже шкода, що від захисника зараз відлетіла шайба. В дальній кут вже не встигав викинути туди щиток голкіпера. Роздивимося повтор. В Полоницького шайба влучає, від ковзана Полоницького заскакує за лінію воріт. Повтор цього епізоду. А ви знаєте, навіть не від Полоницького, а, здається, від ключки самого Сергія Писаренка шайба заскочила. Давайте подивимося більш уважно. У цьому епізоді, здається, це був Тимченко, і врешті-решт ледь не з м'ясом виштовхували Тимченка за межі майданчика. Помилка перед нашими воротами. Кидок Писаренко відбиває, два кидки. Добивання, на щастя, вже третє не відбулося, але знову боротьба біля борта і знову вилучення. Підбирання для своєї команди. Крикля виграє таке підбирання, віддає назад Полоницький. Сидоренко. Сидоренко його кидок. У Сидоренка хороший кистьовий такий прихований кидок. Він у цьому сезоні в чемпіонаті України вже кілька разів закидав, але контратака зараз 3 в 3 може бути. Чиза сам пішов. Чиза шайбу кидок, Чизаса. І блокуємо. Не закинув порожні ворота. Ну, здавалося, шайба вже там. Зараз на зміні ловимо суперника, кидок і в щиток голкіпер влучає шайба. Триває боротьба біля борта. Зараз виковирюємо шайбу. Небезпечно. Під кидок, кидок Дахновський. Добивання небезпечно, але Лаурінас Любіс.
Не вдалося виграти підбирання. Литовці швидко розташувалися. Ігнатавічус. Ігнатавічус у дальній кут і шайба в воротах. Ну ось так, буквально 7 секунд вистачає литовській команді для того, щоб закинути. Ігнатавічус завдає кидка. Ось цей 18-річний талант із швейцарського чемпіонату. Потенційно високий номер драфту Національної хокейної ліги. Там знову своячок залетів. Знову, здається, від нашого залетіло захисника, який на п'ятаку в такій контактній боротьбі перебував разом із нападником. Дивимося повтор. Ігнатавічус завдає кидка і від стегна нашого захисника шайба залітає поміж щитків ворота. Ну тут які претензії до захисника? Само собою, що особливо провина Олексія Дахно... Це навіть не Дахновський, це Іван Сасак був. Іван Сасак був в боротьбі на п'ятаку. Шостий номер. Від його стегна шайба рикошетить, залітає в ворота. Само собою, багато хокеїстів не приїхало. Тренерський штаб знає про їхні можливості, але я думаю, в лютому, коли нашими суперниками будуть там вже набагато сильніші команди, і я про це вже говорив, що в лютому ми гратимемо зі Словенією, Великою Британією і Польщею, тоді, я думаю, приїде вся основа. Зараз момент перед нашим воротами, кидок, і, на щастя, немає добивання. Кудревичус завдавав цього кидка, але виловлює шайбу Сергій Писаренко литовської збірної. Гринюс програв кидання нашому нападнику. Вдало зараз на позначці діяв у цьому епізоді Ілля Крикля. Але знову у Литви шанс. Момент, кидок, і Писаренко відбиває. Гринюс мав зараз ідеальну нагоду робити вже 3-1.
Užpuolimo žaidimą
Не вдалося виграти вкидання, але триває боротьба. Зараз Ковальчук вступає в боротьбу. Потрібна підтримка на синю лінію передача. Непогано тримаємо шайбу під контролем. Стабілізувати зараз гру. Так, стабілізували розташування, скинули пресинг. Зайняли звичні позиції. Знову ромбом розташовується українська команда. Хороше переведення. Кидок, порожні ворота! Ну і знову Купріянов не закидає. Як зараз не закидає? І ледь не втратив рівновагу в цьому епізоді Богдан Середницький, але знову атака української команди. Пересунько. Пересунько собі на хід, Пересунько і шайба, Пересунько лізе за ворота, Пересунько різко по гальмах, відклеївся суперника, Пересунько. Друга спроба Пересунька віддає назад. Заїжджає Дахновський на кидання. Зараз непогано було. Знову Купріянов не виграв кидання. Підбирання залишається за литовською збірною. Викидають шайбу, але шайба залишається у зоні. Кидок, Панасенко в суперника влучає. Тримаємо шайбу перед воротом суперника. Кидок! Добивання немає. Зараз шайба на п'ятаку, але литовці відбиваються. Це повтор попереднього епізоду, коли екранував Іларіон Купріянов, потім віддавав зворотню передачу, але не було кому добити. Зараз дуже непогано обличчя дев'ятку цілив. Ліс самотужки, приклеїли його до борта, відібрав Олексій Дахновський.
Дахновський шайба на зміні перебуває українська команда. Дахновський тому не поспішає. Лише 1,5 хвилини у нас залишається. Непоганий в'їзд до зони. Зараз хороший момент може бути на п'ятак. Удар! Добивання! Ще один момент може бути, але не вдається добити. І зараз тайм-аут, я так розумію, бере українська команда. Що п'ятьох продовжуємо грати. Но зараз потрібно змінювати. Так, поїхав Бородай на п'ятак. Бородай на п'ятаку. Панасенко і шайба. Панасенко віддав на Ратушного. 6 на 4 граємо зараз. Україна і шайбу. Чекаємо до... На пивняк Панасенко добивання! Ковальчук. Ковальчук намагався добити, не вдалося. Ще одна спроба. Ратушний. Ратушний його кидок влучає в суперника. Підкидок Панасенко. Панасенко не зумів влучити. Закрити. Закрити синю лінію. Закриває мені. Литва намагається відбитися. Шайба біля воріт литовської команди. Потрібно зараз хоча б один момент ще напрацювати. 5 секунд, але Литва відбивається за все. Литва відбивається. Це означає, що Литва виграє цей поєдинок. На жаль, ми сьогодні програли. Програли здебільшого через власне нестримання, через постійні вилучення. І насухо вистояв Лаурінас Любіс. Я думаю, саме він стає.